Так, я можу підтвердити цю тезу, що на наступний рік для нашого державного бюджету необхідно зовнішніх запозичень на рівні майже тридцяти дев'яти мільярдів доларів. Ця вся сума фактично вже є домовлена з різними міжнародними партнерами або інституціями, що дасть нам можливість пройти спокійно двадцять п'ятий рік, і навіть ведеться робота щодо додаткового збільшення, зокрема щодо виробництва української зброї. Для цього застосовується так звана данська модель, коли наші міжнародні партнери фінансують виробництво української зброї, яка безпосередньо відразу йде на фронт українським підрозділам. Це дасть нам можливість наростити, зокрема, наші спроможності щодо оборонки, яка може виробляти в рази більше, ніж наш український бюджет може покрити.
Відповідно, економічне бронювання не потрібне, пане Богдане, чи як?
Не те, що не потрібно, даний інструмент викликає величезний негатив серед українського суспільства, тому для того, щоб не створювати додаткового напруження, тому що ми розуміємо, що є дуже багато інших тем, які викликають соціальне невдоволення, зокрема і бусифікація, відношення до Т Ц К, інші, інші речі, які викликають негатив. І тому забезпечувати ту ось цю єдність та національну підтримку серед суспільства, коли в нас складна ситуація на, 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 на фронті відбувається, тому додаткових таких моментів було прийнято рішення не вводити, тому ця тема і зникла з інформаційного простору.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.